Good morning! І це новий влог у нас. Я вже йду на йогу. Хочу себе похвалити, що я молодець і не полінувалася. Хоча будильничок заводила на раненько, але не встала по будильничку. <laughs> Проспала. Був цікавий сон, я його додивлялася, <laughs> так би мовити. І загалом якось думала, буду спати, все, а потім ні, пересилила себе і встала. У мене ось килимочок зі мною, книжечка є. Маю на меті годинку, а може півтори провести в парку зараз, понасолоджуватись природою і йогою. І ще й для качок взяла їжу, тому, тому так, ранок має бути прекрасний. Ну, зараз побачимо, принаймні, як йога піде, як все. Вчора дуже гарно йога пішла. А, так, що я вчора? Я вчора на озері була на йозі, на острів пішла. Дуже файно було. Сьогодні теж хочу на острів, але потім перехотіла і пішла в парк. <laughs> Так якось, не знаю, мені і туди, і туди хочеться, але зараз вирішила, буду йти через парк і вирішу вже остаточно, куди я хочу піти на йогу. Ну, а так, будемо годувати зараз з вами качок, лебедів і трохи йожити в парку біля озера, мабуть, або на острові, там теж є кого годувати.
В парк я йшла з хлібчиком через цього бідосю, якого потріпали собаки, або не знаю, хто зробив з ним таку неприємну історію, що в нього обірвані крила повністю. Пір'я обірване, такий він нещасний, його інші лебеді ганяють досить часто, якщо їх разом годувати. Тому я ось прийшла зраночку, відшукала його біля місточка і вирішила погодувати. Качки то в нього їжу не забирали, тому я змогла і його нагодувати, чи це вона, чи він, не знаю. Я так кажу його, ну, то хай буде. А качок також погодувала окремо, вони, бачите, як доволі швидесенько розібрали хлібчик весь теж. До речі, коли я сідала лебедя годувати, там було всього пару качок, потім звідкись вони набралися решта, ще й голуби поприлітали. Так що всім вистачило, всіх нагодувала, ще й половину хлібчика залишила для тої локації, де я буду займатися йогою, тому що там також є досить багато качок, і вони чекають, що їх теж будуть годувати. Там і лебеді інші будуть, і качки також, тому хлібчика треба багато в парк брати, навіть більше, ніж один буханець, як я зробила висновки, бо вони з'їдять все і навіть більше. Тут такі качки, лебеді більш якісь скромні, а ось качки, ні-ні-ні, вони вийдуть до самої вашої, там, де ви будете сидіти і годувати, до самих ніг підійдуть і будуть у вас забирати, скубати той хліб, тому майте на увазі.
Це ось вже качки на тій локації, де я вирішила займатися йогою в парку. Гарне таке містечко під ліщиною було, але качки мене досить швидко обкружили, тому довелося їх погодувати, щоб вони мені дали спокійно позайматися і перестали крякати на мене. Ще одна важлива справа на сьогодні – це стрижка Меланії була, тому що в неї дуже вже довге волосся повідростало, і кінчики стончились, і почали плутатись, дуже важко в догляді було розчісувати, боляче, і постійно вона каже, що смикає, і ми вирішили підрізати ці кінчики. Але під час стрижки з'ясувалося, що передні пасма дуже-дуже витончились і вони пообламувались просто, тому довелося довжину прибирати трохи більшу, аніж я розраховувала. Тому така зачіска в нас вийшла коротша, ніж я думала. Ну, я десь так показувала, але довелося майже вдвічі більше прибрати, щоб зрівняти з передніми пасмами ціма, щоб вони в зачіску заходили, щоб не було такого, що вони випадають або висять окремо. Повністю після ми забули зняти, коли вже висушили все, і я вже зняла вам у зачісці. Ось такі хвостики вийшли коротші, але вони тепер набагато густіші, немає цих витончених кінчиків, і волосечко так гарно-гарно підбирається в хвостики. Я обов'язково вам в наступних влогах вже покажу зачіску, яка вона є без хвостиків.
Так, про волосся. Там досить мало часу було, щоб вам розповісти всю історію нашого волосся. Так? Як я вже сказала, довжину трохи змінили, так, на більш коротку, тому що так легше доглядати за волоссям і буде розчісувати легше. І все із-за того, що ці передні ось пасма, да, ось, ну, в мене вони довгі, однакової довжини, бо я не так давно стригла їх і воно зрівнялося. А в Меланії за рік, бо ми рік тому вже підстригалися того літа, і за рік у неї відросло, але оці передні пасма трохи пообламувались, плюс у неї почало волосся отут більше рости, так, ну, нові, нові прядочки з'являтись волосся, чи як правильно пояснити. І за цього отут попереду було коротше. І я по цій довжині трохи зрівняла, щоб було в неї більш-менш однакове, і тоді густіше воно буде. А чому я стрижу вдома? Чого не повести до перукаря, до професіонала? Перша і основна причина – це те, що в нас кучеряве волосся. Все те, що ви бачите на відео з двома хвостиками, це вирівняне волосся <laughs> засобами усіма, чим тільки можна, і е, стайлін, е, стайлінгом, чи як правильно, утюжком цим, коротше, для волосся, якщо простіше сказати. Я знаю, що діткам то не можна робити, але щоб нам нормально постригти, його треба вирівнювати. Тому що цього разу я хотіла намочити це волосся, точніше, після того, як помила, розчесала і давай підстригати. А воно почало закручуватись. І це було мало реально, тому я підстригла, потім висушила, вирівняла, то все засобами зробила всіма і
Потім вже, після того, як вирівняла, ще попідстригала, трішечки зрівняла. І вийшла така ось зачіска в неї. Я вже покажу, мабуть, в наступних відео, бо вона вже заплетена, я не хочу розплітати її, щоб показати вам, яка довжина. До речі, завтра ми будемо перероблювати зачіску там на гурток іти, таку, що вона хоче з розпущеним, щоб бути. То я вам якраз і зніму, яке в неї зараз, яка довжина волосся, яка була, ви побачили на відео, да? Але це мокре, таке розчесане, витягнуте волосся, так воно підскакує трішки, бо вона кучерява. До перукаря не до кожного можна потрапити, дуже мало, мабуть, перукарів, які беруться працювати з кучерявим волоссям. Плюс, ну, зараз попідрізають не так, як потрібно, і буде тоді незадоволені результатами всім, тому що всі перукарі в основному підстригають таке рівне волосся, в діток воно ріденьке, таке простенько з ним працювати. В Меланії ні, в Меланії густе волосся, де ще й в'юнке, і не просто в'юнке, а воно кучеряве. Тому ні, тому ми підстригаємось вдома. І найкраще, що робити, <laughs> якщо у вашої дитини таке кучеряве волосся, у вас дівчинка, у вас вона має кучеряве, це мити волосся, тоді вирівнювати, утюжком витягувати і тоді вже підрізати. Тому що на мокре волосся, як виявилось, не варіант. Ну, на жаль, тому що воно все одно підкручується, підстрибує і дуже-дуже важко зробити. А коли його витягнути, то тоді легше набагато це все підрізати, підрівняти. Тому ось так. І тепер маємо коротшу зачіску, густіше волосечко, і кінчики вже не такі будуть ріденькі. Я сподіваюся, що буде легше у догляді. Ну, а там вже побачимо. Через декілька влогів я поділюсь враженнями, як догляд за волоссям, як воно підкручується, як взагалі з зачісками, з усім у нас.
Переходимо до готування морквяного пирога. Вирішили ми зробити в мультиварці, бо духівка наша не працює, тому ми готуємо у мультиварці щось таке, якщо нам хочеться. Взяли рандомний рецепт з Google, і він виявився нереально смачним, тому в коментарі заглядайте, там буде посилання саме на цей рецепт.
Ну що, ось вам результат нашого морквяного пирога. Дивіться, який м'якесенький вийшов, клас. Дуже-дуже смачний, невисокий такий, але нереально смачненький. Так, з однієї сторони темненький, з іншої світліший. Його ще, типу, можна там перемазати, чимось полити, але ми не стали робити, бо він такий солодющий, смачнющий вийшов. Тому не хочу нічого додавати зверху. Рецепт залишаю в коментарях, посилання на рецепт. Там все детально на сайті розписано, я робила так, як на сайті, нічого свого не додавала. Тому робіть і ви, буде вам така смачнюшка.